Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти ведуть активні ремонтні роботи в Херсоні на єдиному автомобільному Антонівському мосту через Дніпро, пошкодженому ударами Зе Ес У. Про це заявив скандальний віце-прем'єр Росії Марат Хуснуллін. Щодо мосту Антонівського можу сказати, що думаю, до початку наступного тижня він уже буде готовий. Там дуже активно триває робота, сказав він. Хуснуллін нагадав, що міст був запроєктований і збудований за часів ес ер ес ер, і інформація щодо проєкту збереглася. Ми знайшли і базу, і людей, які на цьому розуміються. Ми надіслали найкращу мостобудівну компанію в країні, яка будує найбільшу кількість мостів і найскладніших, заявив чиновник. Він запевнив, що частково покриття моста вже відновлено, будівельники розпочали другу частину робіт. А от Зе Ес У запевнили окупантів, що мостом вони вже не скористаються. Після того, як Збройні сили України точними ударами пошкодили Антонівський залізничний та Антонівський автомобільний мости через річку Дніпро, під захопленим російськими окупантами Херсоном, супротивникам довелося викручуватися. Вороги побудували паромні переправи. Одна із них розташована в районі селища Придністровське і вперше з'явилась на знімках супутника Planet Labs у понеділок першого серпня. Дізнався проект Радіо Свобода під назвою «Схеми». За даними журналістів, ця ворожа переправа знаходиться біля залізничного мосту. На момент фіксації супутником на переправі можна побачити шість одиниць техніки, ще чотири на березі, йдеться у матеріалі. Інша понтонна переправа розташована біля автомобільного мосту. Провладні росЗМІ писали, що переправою користуються цивільні. Ну що ж, росіяни втратили шанс здійснити жест доброї волі в Херсоні, переконаний військовий експерт Сергій Грабський. Інтуїція підказує, що вже трошки запізно, тому що жест доброї волі виглядатиме так, що сама піхота без техніки змушена буде покидати правий берег Дніпра, і це надзвичайно складно. Всі розуміють, до яких катастрофічних наслідків для них це може призвести. Думаю, що командування противника видасть наказ триматися до останнього, і ми будемо змушені методично знищувати окупантів, тому що вони вже не будуть спроможні чинити серйозний опір, розповів Грабський в ефірі Радіо ен ве. Наразі всі три переправи поблизу Херсона знаходяться під вогневим контролем Збройних сил України, продовжив експерт. Тож, на його думку, відчайдушні прориви можуть бути, але стабільно постачати ресурси на правий берег окупанти вже не зможуть. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.